Добрий день, малята! Світ навколо нас такий великий, такий цікавий. В ньому так багато чогось незвичайного, відомого та невідомого. І щоб не розгубитись в незвичних обставинах або не загубитися в незнайомому місці, потрібно знати напрямок, куди йти, правила, поведінки та багато дечого. Ось вам дидактична гра на просторове розміщення предметів. Називається вона «Назвіть предмет». Подивіться уважно на картину. Назвіть те, що бачите високо. Вгорі картини. Що це? Будинки. Дивіться, дерева. А квіточки? Квіточки також на горі високо. Так, назвіть те, що спереду. Наприклад, спереду дівчинки. Що в неї? Ось дивіться, що лялька. Так. А що ще? Так, візочок, в якому лялька їде. Так. А скажіть, що позаду візочка? Позаду. Так, позаду візочка дівчинка. Так. Так, дітки, а назвіть, хто стоїть поруч з візочком? Дівчинка. Так, дівчинка Галинка, так. А назвіть, хто летить на цій картині? Хто? Так, метелик. А хто йде? Хто йде? Дівчинка, так, дівчинка йде. А хто лежить? Лялька, лялька лежить у візку. Так, молодці. А що росте? Квіти. Квіти ростуть на горі, так? Так, в травичці. Справились? Молодці. Мабуть, ви вже знаєте, що одні предмети завжди нерухомі. Які це? Будинок, меблі, стовп, паркан. Ці та багато інших предметів не рухаються, вони знаходяться на своєму місці. А як ви вважаєте, що довкола нас може рухатись?
Так, люди, пташки, тварини, транспорт. Вірно. Ось до нас сьогодні завітала два таких гостя, що можуть рухатись, які ви знаєте, коли відгадаєте загадки. Ось вам перша. Сил багато птах цей має. У повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Здогадались? В синім небі пролітаю. Швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я літак. А ось іще одне, дітки. Покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, на спинці голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Хто, дітки? Їжачок. Тож ось наші гості – їжачок і літачок. Дітки, літачок дуже стрімкий, дуже швидкий. Зараз ви послухаєте історію про одного літачка. Стояв літачок на аеродромі. Якщо ви уважно подивилися мультик про аеродром, ви вже знаєте, що це місце, де збираються літаки. І захотілося йому політати. Але літак не може здійнятись вмить. Спочатку він на колищатах, вони називаються шасі, проїде уперед. Ось так, дивіться, літак їде ось так, уперед. Куди їде літак? Уперед. Потім він відірвався від землі і став підніматися вгору, вище, вище, вище. Куди прямує наш літачок? Угору. Піднявся літак високо, високо і попрямував уперед на великій висоті. В якому напрямку рухається літак? В якому, дітки? Знову уперед.
Під собою він бачив міста і села, річки, ліси, а над літаком пливли хмари і сонце. Вони були вище літачка. Що виднілось під літачком? Що? Ось там пагорби, села, річки. А що було над ним? Хмари і сонце. Налітався наш літачок і вирішив повернутися назад, додому. Куди? Назад. Тож він розвернувся і попрямував назад, в зворотному напрямку на аеродром. Куди він прямує? Назад. Так. Коли він побачив аеродром, почав повільно опускатися вниз, вниз. Що він зараз робить? Куди прямує? Вниз. Він приземлився знов на злітну смугу і попрямував назад спочивати в аеропорт. Так, сподобалась вам історія? Повторіть її саме з паперовими літачками або іграшковими. А ось інша історія. Жили в лісі ціла сімейка їжачків, мама, дітки. Як ви думаєте, чи вміють їжачки літати? Звісно, ні, бо в їжачка немає крил. Він може лише ходити та бігати, а також вміє добре плавати і стрибати. А чи може їжачок піднятися вгору? Скажете ні? Звісно, як літачок, він не зможе літати. Але якщо на його шляху буде висока гірка, то їжачок підніметься на неї. Так, а потім спуститься вниз. Ось так. Тобто він може піднятися вище чи нижче. Ось вам, дітки, завдання про наших героїв. Називається «Знайди відмінності». Уважно подивіться на ці два малюнки. Які розбіжності ви помітили?
Уважно подивіться. Так. Давайте спочатку про літачок. На першому верхньому малюночку літачок вгорі, а хмарки внизу. А на нижче, дивіться, літачок внизу, а хмарки вгорі. Так. Так. На першому малюнку верхньому, дивіться, літачок попереду, а пташечка позаду. А на нижньому, дивіться, пташечка попереду, а літачок позаду. Так, про їжачка подивимось. На верхньому малюночку їжачок де знаходиться? Перед, так, він іде до пеньочка. А на цьому він уже йде від пеньочка, так? Тут наближається до пеньочка, а тут уже йде від пеньочка. Справились? Подивилися? Повторіть, зробіть ще раз. І останнє завдання вам, дітки. Візьміть кілька різнокольорових кубиків, ось таких. І будемо робити різні завдання. Повторюйте за мною. Поставте червоний кубик на стіл. Ось ми поставили. Далі поставте синій кубик позаду червоного. Позаду. Ось ми ставимо так, дивіться. Позаду. Так. Поставте жовтий кубик попереду червоного. Так, пробуємо попереду. Так, попереду червоного. Поставте синій кубик на жовтий. Можна цей синій взяти, але в нас є ще один. Поставимо на жовтий. Так. Поставте зелений кубик поруч з синім. Поруч ми ставимо не позаду, а поруч. Ось так.
Поставте червоний кубик поруч з жовтим. Давайте. Поруч з жовтим. Ось теж ми поставили. Поставте далі зелений кубик на червоний. Так, ми поставили. Так, давайте згадаємо, що ми робили. Поставили червоний кубик на стіл. Позаду нього поставили який? Синій. Попереду, дивіться, поставили жовтий. Потім у нас було завдання на червоний поставити зелений, на жовтий зверху поставити синій. Зелений кубик ми поставили поряд із синім, поряд, не зверху, не позаду, а поряд. І червоний поряд із жовтим. Ось, ви теж так зробили? Молодці! Ну що, діти, наше заняття добігає кінця. Давайте повторимо напрямки руху. Літачок спочатку він летів уперед, вище. Потім він повернувся назад, почав спускатись нижче. Ми вчили позаду, попереду, швидше, повільніше, вище, нижче. Молодці! Робіть такі вправи, будьте мені здорові та розумні. До побачення!